У перші години після народження грудне вигодовування має важливе значення для здоров'я дитини. У Павлоградському пологовому будинку підтримку матерів починають ще з моменту прикладання новонародженого до грудей.
Молоко прийшло не, не відразу. Так, вчора тільки прийшло, тому стараюся. Тут всі медсестри, лікарі допомагають мені в цьому. Дякую їм велике за це, звісно. А так, головне тепер, щоб ось хлопець мій добре працював.
Це вперше ця дитина у мене, і тобто для, для мене все це нове. І, звичайно, коли приходить фахівець уже з певним досвідом і знаннями, для мене це є якби велика поміч в майбутньому, щоб я як мама не допускала помилок і мені грудне вскармлювання не приносило дискомфорту.
У лікарні практикують партнерські пологи, спільне перебування та раннє прикладання до грудей. Тут дбають не лише про здоров'я, а й про емоційний комфорт мами й дитини.
Жінка приїжджає зі своєю родиною, зі своїм партнером, вона народжує в цій пологовій залі, і потім з пологової зали вона йде в палату сумісного перебування. Тобто це філософія. Це не тільки наявність грудного молока або підготовка для грудного вигодовування, це, це філософія всього відділення.
Ще до народження жінки можуть пройти навчання у школі відповідального батьківства. Там розповідають про прикладання, лактацію, пози для годування та емоційний стан після пологів.
Готуємо дівчат, розповідаємо, як це зробити правильно, щоб не було ніяких там у нас нюансів, у кого виникають якісь проблеми. Тому робимо <laughs> добру справу. Ми дитинку беремо в правильну позицію, тримаємо шийку, дитинка обіймає груди матері ручкою, і ми таким чином, коли дитинка відкриває широко ротик, ми дитинку прикладаємо до грудей.
Інформація дуже корисна для мене була, то що можна не одним положенням, там мені показували навіть там і три, і більше положення, в залежності. У мене так трапилося, що кесаревий розтин, mm-hmm. Тому для мене це навіть було в плюс, тому що там і можна і заводити дитину з іншого ракурсу, тобто ну, для мене було дуже корисно.
Годування грудьми – це ще й про довіру. Дитина заспокоюється, відчуваючи серцебиття мами, її голос та дотик. І це основа психічного здоров'я з перших днів.
Це дуже корисно в усіх, скажімо, і для жінки це вже інша сторона, це профілактика хвороб, пов'язаних з тим, що якщо жінка не годує грудьми.
У Павлограді матерів не залишають наодинці з труднощами грудного вигодовування. Їм допомагають, підказують і підтримують. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.